Сьогодні 25 жовтня, готуємо суші. Приготовили рис тепленький ще, кунжут, сирок плавлений. І отак брусочками порізала огірочки, крабову палочку і сьомгу. Приготуємо суші. Сьогодні в нас іменинник, на іменини Назарові. Назар, привіт тобі. Щастя, удачі, здоров'я, щоб був крепкий. І саме на головне здоров'я, перемога, мир і щастя. У нашого внука сьогодні день народження, отакий приготовили подарунок суші. Я держи. Трохи холоднуватий рис. Не ліпиться, так як треба. Рукавички. Посипаємо кунжутом. Хто бажає, хто не бажає. Можна сипати, можна не сипати. Хто бажає, нехай підписується. Рецепти будуть в інших відео. Це так, зараз швиденько покамість зроблю і будемо вирушати на день народження. В наступних відео, як хто бажає, пишіть. Я ще раз приготую із рецептами. Неправильно зробила. Неправильно. Треба було так розвернути. Спішиш, хочеш показати.
Отакий у нас получаються суші. Все, будемо робити наступний. Тепер готуємо суші. Відварений рис лиємо сушизу. Кому буде цікаво, я розкажу рецепт. Пишіть у коментарях, чи потрібно, чи ні. Отак, на цю кількість рису <clears throat> додаємо 50 грам сушизі і гарно перемішуємо. І накриваємо рушничком. Нехай вона трохи в себе вбере сушизу рис. Перемішаємо ще раз пізніше трішки.